Ой, у нас ще стільки помідорів, треба зібрати помідорчики, де краще. Бо ще навіть огірки зелені є. Дивіться, чериків так знову настигло. Тут крім чериків ще чимало. Дивіться, огірочок який зелененький, треба чи огірки собрати. Кукурузу вже качани виламали. Це Серега або сокирою порубає, або покосить косою. М-м, помідори всіки.
Давай його розпиляю.
Так, хлопці зносять гарбузи.
Дині.
День, подивіться, скільки день нав'язалося. Ось одна, ось друга, третя, четверта, п'ята. Ну, вона, звісно, вже не поспіє.
Ма, давай я прицеп розріжу.
Не треба, дома розріжемо.
Треба ті піти забрати, за що не соку не буде.
Кавуни. Угу. Вон ще диня. Ну, це треба собрати курям їх. Уже збираємо всі гарбузи, які постиг, які не постиг, які он зелений. Підуть на корм птиці. А з червоних скільки наче хто накатав. Дивіться, квасолю не побачив, не вирвав. <laughs> Серега, ти бачив, що квасолю не вирвав?
Ні.
Ось під гарбузами. Ось скільки у нас гарбузів, гляньте. А це ось такі вже ж красиві, ніби декоративні. Треба собі з хвостиками таких наламати, бо це зараз повиламують без хвостиків, а я поставлю, буде мені для декору. Вони смачні, це ж кашові. Це все кашові гарбузи в нас. Більш ніякі не сіяли, лише кашовики. Ось і малесенькі, які гарнесенькі. О, ось. Трішки не доформувався. Ось гарненькі. Так, да, гарбузів дуже багато. М? Ось. Гляньте, що робиться. Гляньте, що робиться. М? Так, зараз собі навибираю красивих, бо це ж вони зараз гамузом накидають мені.
І великі, і малі. Оце тиковка. Я думала, вони будуть маленькі, а вони такі здорові. Ще не достигли. Ну, усі зараз звеземо, щоб тоді десять разів сюди не вертатися до цих гарбузів. Хватить того, що постигло. Тут, правда, зелених не дуже й багато. Декілька штук. Будемо пригощати кашовиками. Хто забажає. Ксюхі відвезу. В неї немає, говорила. Вітерець на вулиці, але такий, знаєте, тепленький, не дуже холодно на вулиці, гарно. Ще треба сходити подивитися, там кавуни залишилися.
Будеш мультик дивитися? Так пошли тато давай.
Можливо, достигли, де треба забрати. Возять, возять. Школярик. Сьогодні прийшов раніше зі школи. Сьогодні день вчителя.
Па, вони не слухали.
Тож, якщо мене хтось дивиться з педагогів, вітаю вас із професійним святом. Звісно, це буде відео, не знаю, коли вийде, коли змонтую. Але вітаю вас із вашим професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і терпіння для таких учнів. Є слухняні, є неслухняні, тож терпіння вам. І подяка велика, що ви навчаєте. Так само нас навчали вчителі і навчаєте наших дітей. Так, трошки зараз повибираю собі гарбузики.
Що мене? Може. Це мило? Це мене в очах.
Ні, нічого не мигало.
Зелених багато.
Що, що?
Зелених, мабуть, багато.
Ну так вони пов'язалися саме пізніше. Цим поріжем. Уткам поб'єм.
Вони сусідки пальцями. Ходять.
Ні.
Не надо.
Ні.
Заліз! Бля, яка пилюка. Ого!
Вон трактор там дискує, пилюка стовпом стоїть.
Давай.
Вже скільки нагрузили.
Ти будеш вигружати?
Да. Ого, ого. Ого. Я ще в гарбузах поїду.
А там гарбузі як напакуємо. Нічого страшного.
Я не ходжу за рулем. Поїду по себе.
Оце врожай у нас гарбузів в цьому році.
А ти оті великани показувала?
Які великани? А ти мацюпуньки?
Ага.
Ага.
Я в гарбузах поїду.
Не вирос.
Кавун.
Там, внизу. Зараз треба ще туди, синочок, сходити до кавуна. Да забрати. То як от везете гарбузи, візьмеш, кавуни тут знайшли, візьмеш відеречко, насобираємо помідорів, добре?
А буряк куди?
А буряк у тачку я зараз буду чистити.
Бі, бі, бі.
Ти газуєш?
Ти куди газуєш? Хто чим займається? Хлопці носять, дівчата керують. А ти чого туди заліз? Давай, іди, допомагай. Там ще настільки гарбузів.
Я саме більше собрав. Буду пригать.
Обережно.
Я супермен. Я просто
Ой. Ось, лопнув. Такі малесенькі, гарнесенькі. Ну, в тачку все сюди, я там собі відібрала.
Давай я там. Лови!
Зловив, молодець.
Три, два, один.
Вон, курчата де ходять аж в кінці города. Вон бур'яни.
Диви, ма. Диви.
Ага. І не споймав.
О!
М. М. В лоба собі як заїдеш. Кажу, в лоба як заїдеш, дай їй. Дай їй цей маленький гарбузик. Дай хай.
Диви, диви. Диви, диви, диви.
Зараз покажу, скільки я собі повідбирала. Ось. Ціла делегація. Які хочеш. І кругленькі, і довгенькі, і таких маленьких. А їх тут ось страшно скільки мацюпуньких.
А ти довго?
Страшно скільки маленьких.
Давай його розв'яжемо.
Ну, роздери все одно цим отдамо курям. Все, гарбузи зібрали і гудину стягнули ось на купу, хай тепер сохне. Тільки мої он гарбузики лежать. І квасолька ту, що не дорвали.
Поки <coughs> не йти йти,
Іди, поки вони.
забирати.
Забирай.
Які будуть, такі будуть.
Ну да, що робить?
Що, йдемо поки воно?
Ось така кількість гарбузів. Ось. Тепер буде сохнути. Ось маленьких скільки назбирали. Ціла тачка. І прицепчик від мотоцикла також повний. Ага. Хто де? Хто в гудині лежить, хто он помідори ходить, збирає. <laughs> Пробує, чи добрі, чи ні. О, ну дивись. У помідорах і не видно. Ще й рижий кіт прийшов. Ну, що без рижого кота, так це не, нічого не обходиться, так. Так що у нас отакий порядок. Пішли десь по кавуни на той город. Щось ніяк не вийдуть хлопці з гарбузами. <laughs> А? Витолкали. <laughs> Ой, а надиміли. О, приїхали. Хлопці зібрали кавуни. Ось вже якась пташка смакувала нашим кавунчиком. Дивіться, скільки кавунів ще назбирали. Жовтень місяць. Ще й рожевий, бачите, трошки не достигло насіння, але рожевий. Оце виріжемо, попробуємо, чи смачний, чи ні. Гляньте, ще скільки кавунчиків. Ось один чи впав у них, чи сам лопнув, хто зна. Так, а я йду помідори буду збирати. Зібрала відро ось таких красивенних помідорів. Ще помідорів у нас дуже багато. Дивіться, які гарненькі. І огірків, гляньте, скільки зібрала. Артем буде їсти. Артем більш любить огірки, помідори взагалі не любить. Зараз в холодильник їх поскладаю, тому що у відрі на наступний день вже скільки мошки заведеться, що й очі виїдають. Тому зараз в холодильник і хай лежать, будемо їсти. Але ж тут ще помідорів просто уйма. Зібрати зараз, якщо зберу, то вони просто мене до ранку пропадуть. Тому що, я ж кажу, дуже швидко заводиться ця мошка. Огір... Ой, огірків, помідорів ще й зелених дуже багато, і стиглих дуже багато. Ось дивіться, які гарненькі. Бачите, в жару вони такі були полопані, а це гляньте, які гарненькі сливки.
Правду мені писали в коментарях, що, можливо, вони лопаються від жари. Я думала, що від дощу, тому що колись один там дощ лопнув, льопнув і почали лопатись помідори. Але, бачите, ви були праві, що від жари жара спала, помідори дуже гарні стали. Дуже багато зелених ще, дивіться, які великі зелені. Ну, черіки то вже взагалі мовчу, скільки їх тут. Ще помідорів буде і буде, якби тільки не був приморозок. Якщо тільки буде перший приморозок, то вже їм буде глина. Зразу ж вони і прихватяться. Тож, поки зібрала одне відеречко, дивіться, зелених просто. Ще цвітуть і в'яжуться. Дивіться, гляньте, що робиться. Не знаю, як будуть передавати приморозки, то треба буде чимось прикрити хоча б якусь ділянку, щоб було так поїсти свіжими. А оце який сорт, не знаю навіть який. Такий гидкий. По-перше, колір страшний якийсь, а по-друге, він взагалі не смачний. Такий дубовий, що це просто, гляньте, які вони страшні. Всередині, бачите, які? І взагалі не смачний. Фу. Недобрий. Все, теж їх дуже багато ще. Ми їх навіть і не збираємо, так вони на стеблі і лежать. Дивіться, які зелені, ще здорові. Де як багато їх. Оце насадила помідорів. Ну, тепер будемо до морозів ласувати своїми домашніми, не будемо тратити кошти, які не будуть, але свої. Тож такі у нас сьогодні справи. Трішки підганяємо роботу на городі. Помідори, звісно, будуть лежати до морозів, поки не померзнуть. Ніхто не буде їх не виривати, не косити. Уже як мороз конкретно їх поморозить, тільки тоді будемо прибирати. А так, поки є можливість, нехай стигнуть. Треба зібрати і сестрі передати. Вона повинна приїхати до нас у неділю, то набере й собі буде їсти. Дивіться, ще черіків вон зелених повно. Дивіться, ну як їх не зібрати? Як їх не зібрати? Все, гляньте які. Гляньте, які гарненькі. Гарнюсінькі, рівнюсінькі. Ну, вже ми їх і не закриваємо, тому що закрили дуже багато. І ціленькими, і аджика, і сок. Досить, якби ми поїли ту консервацію. Ось такий урожай. Ціле відеречко. Дивіться, огірки які гарненькі. Жовтень місяць, ще й огірочки є.
А якби їх поливати, то взагалі ми були б ще повно огірків, воно ще й в'яжуться, гляньте. Але вони бідні з, после... з останніх сил своїх ростуть, в'яжуться. Ну, вже треба його прибирати, косити. Бо де-не-де ще ж бур'ян між ним. Досить, вже досить. Треба огородні справи свої завершувати. Вже треба відпочивати від цих городів, від цих бур'янів. Вже набридло. Тож отакі у нас справи. Капуста моя нікуди не годня. А ось цвітна яка ось не помаль. Це треба буде повиривати. <laughs> Ох і цвітна, гляньте. Не врожайна капуста у нас в цьому році. Там хоч де-не-де є така більш-менш, але зовсім мало буде. Хватить. Ну, брюссельська ось. Ой, яка! <laughs> Гляньте, які капусточки. Тільки починають он зав'язуватися. Уже все, підете курям. Курочкам. Вони теж хочуть соковитої зелені. Вітамінів. Ще окропу треба скосить. Ой, закрутилася вже в голові. Крутиться. Вітерець притихає, притихає на вечір. Всім бажаємо гарного дня, гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба. До наступної зустрічі. Дякуємо вам за перегляди, за коментарі, за лайки, що ви нас підтримуєте. До наступної зустрічі. Там он трактори поля обробляють. Вже сіють. Вже сіють поля. Нехай сіють. Хай працюють. А ми будемо на своїх городах працювати. Серега звозить останні гарбузи.
І квасоля.
Ту, що прозівав? <laughs> О, дивіться, що скільки він квасолі загубив на городі. О, ще побриваємо. Ну, у мене ще вона стоїть не чищена в стручках. І мої гарбузики ті, що я відібрала собі. Маленькі, гарненькі. Так, ще буряк перевеземо і все. Зараз квасолю я обірву. І все. І на сьогодні відпочинок.
Фух.
Поїхав наш осінній урожай. Збираємо дари осені.